Це програма «Прогроші. Кошторис війни». У попередніх програмах ми з'ясовували прямі збитки, яких завдала російська агресія нашій державі. Цього ж разу спробуємо підрахувати, скільки коштів потрібно, щоб відбудувати Україну. Звичайно ж, війна не завершена, і кожного дня наші міста та села зазнають нових ударів агресора. Але відбудову та відновлення України необхідно робити навіть під час війни. Повне відновлення України після перемоги у розв'язаній Росією війні буде найбільшим економічним проєктом у Європі, який наразі можна оцінити у понад трильйон доларів США.
Ukraine is the story of a future victory and a chance for you to invest now in projects worth of hundreds of billions of dollars to share the victory with us. Today, we kickstart a large-scale promotion campaign to attract investments. Advantage Ukraine. We will tell the world why Ukraine is a place for good investments and financial opportunities. I invite you to Ukraine. Invest in Ukraine. This will be your victory and a new success story for your companies. Slava Ukraini! Start your work.
Експерти вважають, що таку суму не під силу зібрати державам та міжнародним організаціям. Попри те, що є кілька основних джерел надходження коштів для відбудови України, лише об'єднання зусиль держав, неурядових та міжнародних організацій, а також приватного бізнесу допоможе знайти суму, необхідну для повноцінного відновлення нашої держави. Відповідно до плану, презентованого українським урядом, є три основні джерела коштів для відновлення України. Перше джерело, яке працює вже зараз, це надання Україні консолідованої міжнародної допомоги, як окремими країнами, так і спеціально створеними міждержавними фінансовими організаціями. Друге джерело – компенсації Україні за рахунок російських активів, як арештованих в країнах Заходу, так і, можливо, виплачених в якості репарацій за завдану шкоду. І нарешті третій ресурс – приватні інвестиції у повоєнну українську економіку. Зосередимось на першому джерелі відновлення. Одним із найвідоміших історичних аналогів міжнародного плану відновлення України є план Маршалла з відновлення повоєнної Європи в середині ХХ століття. Влітку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року тодішній держсекретар США Джордж Маршалл запропонував план відбудови Європи після Другої світової війни.
План діяв у тисяча дев'ятсот сорок восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому роках та передбачав виділення небачених на той час тринадцяти мільярдів доларів або близько двохсот мільярдів у перерахунку на теперішні ціни. Франція залучала допомогу від США та розподіляла її через державний бюджет, а в Західній Німеччині для цих цілей створили спеціальний банк розвитку – кредитну установу для відбудови. Загальний обсяг активів цього банку у дві тисячі двадцять першому році становив п'ятсот п'ятдесят один мільярд євро. Сьогодні ж активи, які можна залучити для відновлення України через сучасний аналог плану Маршалла, можуть становити до семисот мільярдів доларів впродовж наступних десяти років. Ще одне джерело надходжень – компенсація збитків за рахунок країни-агресора. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що стягнути гроші з винуватця трагедії країни-терориста можливо і навіть уже розроблений механізм, який дозволить це зробити.
п'ятдесят відсотків своїх окупованих територій.
Перспективи сильної економіки цілком реальні для України, утім без мільярдів доларів це лише мрії.
Вдячні за це, надзвичайно високо це цінують.
Поки всі зароблені кошти Україна віддає армії, пояснює на ЄС український прем'єр Шмигаль.
Тоді у вересні двадцять другого року зберігати єдність.
А гроші іноземних партнерів спрямовують на соціальні виплати.
Минулого року ми говорили про те, що будівництво – це завжди велика робота, багато робочих місць, тому починаємо.
Тож він пропонує партнерам спеціальний механізм залучення фінансування, частина яких заморожені активи росіян.
Компенсаційний механізм буде складатись з трьох складових. Це компенсаційний фонд, куди, власне, будуть іти кошти, конфісковані у російських олігархів, конфісковані у Росії як агресора. Це компенсаційна комісія, міжнародний інструмент, який буде визначати, як ефективно використовувати кошти.
Частково цей механізм уже працює. Окремі країни уже надають допомогу за рахунок конфіскованих активів російських олігархів. Наприклад, допомога Україні вартістю понад один мільярд доларів, про яку сьомого вересня оголосив держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Києва, включає п'ять з половиною мільйонів за конфісковані активи російських олігархів. Дуже символічно, що ці кошти будуть скеровані на підтримку та реабілітацію українських ветеранів, які зазнали поранень під час захисту України від російської агресії. Це вперше конфісковані гроші російських багатіїв, які сприяли та підтримували режим Путіна, працюватимуть на Україну. Хоча, безумовно, російських грошей в країнах Заходу набагато більше. За даними з відкритих джерел, лише у країнах Є С зберігаються російські активи на загальну суму понад двісті двадцять мільярдів євро. Ці активи були заморожені європейською владою після вторгнення Росії в Україну. Натомість у всьому світі ця сума перевищує п'ятсот мільярдів доларів. Це лише встановлені активи. Загальна ж сума російських активів за кордоном може перевищувати трильйон доларів.
Перша складова цієї суми – валютні резерви Центрального банку Росії, які зберігаються в країнах Заходу. За оцінкою агентства Bloomberg, цих коштів нараховується до трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Основна сума коштів у Франції – це дванадцять відсотків резервів, у Німеччині десять відсотків, у Японії також десять відсотків та у США сім відсотків. У цих чотирьох країнах розміщені близько двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів Центробанку Росії. Набагато більша сума – активи російських олігархів, які чомусь вирішили зберігати гроші не в своїй країні, а на Заході. Попередні обрахунки свідчать, що таких коштів може набиратись на більше, аніж трильйон доларів. До прикладу, в країнах Євросоюзу приватних активів російського походження заблоковано на суму шістдесят вісім мільярдів доларів. У Швейцарії може перебувати російських активів на п'ятдесят мільярдів євро. Загальна вартість активів, заморожених в Канаді, становить близько шістнадцяти мільярдів доларів. У Британії ця сума становить двадцять мільярдів доларів. Однак механізм передачі цих коштів Україні, навіть якщо припустити, що всі держави дійдуть консенсусу у цьому питанні, залишається нез'ясованим. Ще один спосіб компенсації гігантських збитків за рахунок країни-агресора – це репарації. Але і тут є великі проблеми. Репарації – це компенсаційна виплата держави-агресора за шкоду, завдану агресією проти іншої держави або держав. Встановлюється мирним договором по завершенні війни або іншими міжнародними актами. Обсяг і характер репарацій повинні визначатися відповідно до завданого матеріального збитку. Найвідоміший приклад в історії – виплата репарацій Німеччиною. За підсумками Першої світової війни Німеччина визнала свою поразку та підписала Версальську мирну угоду. За нею держава зобов'язалася виплатити репарації на суму двісті шістдесят дев'ять мільярдів золотих марок, еквівалент приблизно ста тисяч тонн золота. Країні знадобилося майже дев'яносто років на виплати. Останній транш у сімдесят мільйонів євро було виплачено в дві тисячі дев'ятому році. Після Другої світової війни країни-переможниці розділили сектори, звідки безперешкодно могли вивозити активи. За оцінками вже об'єднаної Німеччини, лише з радянської окупаційної зони було вивезено активів на шістнадцять мільярдів доларів, що є еквівалентом приблизно чотирнадцяти тисяч сорока однієї тонни золота.
Проблема полягає в тому, що існують великі сумніви, що навіть у разі нищівної поразки російський режим погодиться на мирний договір, який включатиме у себе репарації. Однак найбільш надійне та стабільне джерело коштів для відновлення нашої країни – це приватні інвестиції закордонного великого та середнього бізнесу. Однак для цього потрібно працювати над реформами, прозорістю державних рішень, відсутністю корупції, традиційними українськими проблемами, що виникли задовго до війни. І це тема однієї з наших наступних програм. Будь-який масштабний план відбудови України включає багато складових, однак перша і ключова серед них – стабільний та тривалий мир, який може настати лише після української перемоги на полі бою. Це була програма «Прогроші. Кошторис війни». До зустрічі!